Коротше, отам ліс. Я звідти забрів сюди. Тут така ось гарна хатка, <clears throat> де люди, напевно, живуть. І так цікаво, я ось сюди прийшов до корівок побачити, що таке норвежські корівки. А вони були десь там здалеку, здалеку, коротше, там вони собі сиділи. Я так прийшов, почав знімати. Прийшла одна до мене, <laughs> і потім інші, і, і, коротше, і всі, коротше, до мене такого то прийшли, налякали мене. Такі великі, м'ясні, але такі, видно, їм цікаво. Не часто вони тут людей бачать, бо а, приходять так. Але багато їх, гляньте, і тут такі умови хороші, натуральні, от скрізь ліс, тут нічого немає, ні сел, нічого, просто ліс. І отак екологічно чисті коровки пасуться. І всі так на мене дивляться, <laughs> аж трохи страшно. А, ну, але цікаво, такі ось вони корівки в Норвегії. Ой.